Так, оце, колеги, Furrow Force, бачите, такі, наче, вибачте, мікрофон, без нього ніяк, бо дуже задуває. Бачите, таке, якби після гусені, після гусениці слід такий залишається. Дивимося, де у нас там насіння. Сіємо на п'ять сантиметрів. Це для мене повинно бути обов'язково. Бачите, насіннячко лежить. Давайте так грибанем трошечки. Може, тут трошки таке. Класно, це Furrow Finder. Це історія від Precision. Дуже легко можна копати. Ви знайшов на одній глибині і проводиш по цій самій глибині. І дивишся, де ж там насіннячко. Ось інше насіннячко, бачите? Ось у нас розстановка. Ну, тут десь диференційовано, але десь шістдесят п'ять сімдесят тисяч, в залежності від цього. Тепер ми знайшли насіннячко. Бачите, все прикатано нормально, нема ніяких. Ну, прикатано непогано. Давайте так, тепер проводимо цю історію туди. Да? І виясняємо, скільки глибина. Глибина ось п'ять сантиметрів. Тобто це сама головна задача для моїх агрономів – витримати глибину п'ять сантиметрів. Витримаємо, дасть боженька, і буде все добренько. Так що це у нас Furrow Force, так? А тепер, звичайно, прикатку в сторону відходимо. Сівалка стоїть, бачите. Давайте не за колесами ж трактора. Ну, ось тут десь візьмемо. Тут покопаємо, яка різниця. Бачите, тут ну, візерунок зразу видно. Візерунок зразу видно. Що у нас тут? Опа, єсть. Шукаємо іншу насінинку. Цей скрибок класний. Береш зразу раз і ось готово. Аналогічна ситуація. Так, проводимо. Проводимо у нас цим. Упс. І чотири з половиною сантиметри. Ну, побачимо. Побачимо, що воно заспіває. Заспіває. Ну, тут може протоптано після трактора колії. Надо десь спушено подивитися. Отут, наприклад, що воно покаже. Глибина. Ось. Одна насінинка є, так? Шукаємо іншу. Десь вона ось тут. Трошечки промазав. Чуть-чуть.
А де ж ти є зараз? А ось вона. Бачите вона. Тобто така сама історія. Ось воно. Беремо Frofinder і перевіряємо. Ну, тут можна так трошки утеплити. Так, так виходить. Так. Ось, будь ласка, виходить п'ять. Так що, щоб сказати, без цього буде геть погано або добре, ну не можна так сказати.